Добрий день всім. Давно не було відео на каналі. Трошки були інші справи, але моєму сінтайчику, хто дивиться, накрилося сцеплення. Вірніш, вижимний. За 12 років отходив він своє. То вирішили поставити другого. Десь їхати купляти не хочемо. Порився я в гаражі. Казав, хтось Жигульовський підходить, але в Жигульовського діаметр менший. Не підходить. <clears throat> Ще один є якийсь. Не знаю що. Теж не підходить. Діаметр малий. А от колись жінка кричала: "Поздавай з москвича все в металолом". Тож я його заникав, там висіло. З москвичовський в мене вижимний. Я його зняв, приклав, а він один в один, що на Сінтаєві. І думаю, що, мабуть, буде ходити довше. Колишній. То я його сюди перемащу, поставлю. По діаметру наружньому він, бачу, ідентичний Жигульовському, бо в мене стоїть Жигульовська корзина, хто дивився. Значить, що, ставимо ще москвичовську вижимно, та й буде москвич, Жигулі Сінтай. <laughs> Трактора нема показати, десь у брата, бо нема здоров'я його розбирати, то десь брат розбирає, а вижимно то вже складу. Отак, що хто може міняти вижимно, то не купляйте, найдіть лучше москвичовську, поставте. Я думаю, що він буде довше ходити. Як простий. Оцей сінтаївський. Ну він в мене 12 років от ходив. Без маски, без нічого, бо він і не маститься, я його ніколи не мастив. То вже прийшла пора його замінити. Будемо міняти, щоб тебе в ліс завести.
Да.
<laughs> Завеземо. Сьогодні зробимо, побачимо результат, як поставимо. Ну все, дивися. Москвич був якого в нас року?
Що я пам'ятаю?
Вроді 82-го чи 86-го, щось таке. Але тихесенький. Все. Зробимо, протестуємо, тоді знімемо ще, покажемо, чи буде він вижимати, чи не буде.